Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Синоптики надали попередження для 9 областей та розкрили, які зміни очікувати у погоді найближчим часом. За прогнозами, 10 лютого у Карпатах та на Закарпатті пройде значний дощ. У Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Житомирській, Київській та Черкаській областях очікується значний дощ із мокрим снігом, що може призвести до ожеледиці на дорогах. У зв'язку з цим оголошено перший рівень небезпеки – жовтий, що свідчить про суху погоду лише у південних областях. Нарешті, на всій території країни очікуються опади. У суботу, 10 лютого, в південних регіонах України буде найтепліше. Вдень температурні показники там піднімуться до 13 до 15 градусів. У центрі та на заході країни синоптики прогнозують до 8 до 11 градусів. У Рівненській, Волинській, Житомирській і Донецькій областях повітря прогріється до 6 до 9 градусів. Найпрохолодніше буде на сході та північному сході країни, де термометри покажуть близько 0 градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!